Сумщина отримала допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН на відбудову пошкоджених ферм. Пані Людмила одна з перших отримала ваучер на придбання будівельних матеріалів. Жінка згадує, як у березні російський снаряд пошкодив будинок і сарай.
Розбите все хазяйство, ремонтувати його на даний момент зараз нічим. Я була по уходу за мамою дев'ять років. Мама в жовтні місяці померла, так що роботи в мене як такової немає. І відшкодовувати своє хазяйство я не маю змоги за власні кошти.
Прийшли отримати ваучери на відбудову тваринницьких приміщень і односельчанки пані Людмили.
У нас пошкоджено і будинок, і сараї, усе в нас. В общем, у сусідка в городі впала. Артобстріл був і впав снаряд.
У нас пошкоджений свинарник, гусятник, індюшатник, тин. Ну і далі всі приміщення, які були для маленьких качаток, гусяток, вони пошкоджені.
сто сорок будинків було пошкоджено, господарські будівлі. Хай це невелика допомога, але в обсязі всіх тих масштабів це щось дасть людям відбудувати господарські будівлі.
Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти постраждалим домогосподарствам у відбудівлі пошкоджених, зруйнованих приміщень для утримання сільськогосподарських тварин. Ми будемо їм надавати ваучери на будівельні матеріали.
сімсот дев'яносто сім домогосподарств Боромлі та Тростянця, які зазнали значних збитків від війни, сьогодні отримали допомогу, розповідає Дмитро Радько.
Програма реалізується в дев'яти громадах на Сумщині. Процес був відкритий. Ми оголошували, про що кожна людина, яка має розрушені господарські постройки, має звернутися до місцевої або селищної ради.
За словами Наталії Ключник, вартість одного ваучера становить дванадцять тисяч гривень. Саме на таку суму можна придбати будівельні матеріали.
сорок об'єктів із цих сімсот дев'яносто ваучерів будуть відремонтовані місцевими жителями, які отримають додаткову плату за виконані роботи. Таким чином ми хочемо допомогти регіону підняти, ну, скажімо, таку безпекову складову для того, щоб трошки люди могли заробити самостійно в себе на території, а також і самостійно відремонтувати свої приміщення.
За даними Наталії Ключник, Сумщина одна з перших в Україні отримала допомогу на відбудову пошкоджених тваринницьких приміщень. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.